Як фанати Валенсії реагують на перехід Яремчука? Обережно, багато сміху. Жирона підписала ще одного українця, а Сандерленд оголосив про трансфер Назарія Русина. Привіт, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. І стартуємо ми вже по класиці з української прем'єр-ліги. Шостий тур чемпіонату стартував поєдинком Верес-Чорноморець, в якому рівняни перемогли з рахунком 3-1. Дуже неприємний матч для Чорноморця. Вилучення вже на 10-й хвилині для одного з ключових футболістів команди Салюка, яке зламало гру для одеситів. Втім, навіть попри це їм вдалося першими відкрити рахунок, проте вже згодом в більшості Верес своє зробив і забив 3 голи. От Чорноморець нині така команда, вона симпатична, за них хочеться вболівати, дивитися їхні поєдинки, тренер харизматичний і, головне, підкований професійно, але не щастить їм часто. То з Ворсклою вони самі собі привезуть 2 голи, то з Вересом вилучення на 10-й хвилині і потім вже банально складно боротись. А щодо Вереса, то я не можу не сказати, що їм пощастило з цим вилученням, але все-таки навіть попри то, команда Лавриненка вже перетворюється з якоїсь незрозумілої субстанції на команду. Щоправда, це все одно не каже про те, що Чорноморець цього сезону має боротися за десятку як мінімум. Зовсім ні. Чорноморець лишається аутсайдером цього сезону, і мені здається, це один з претендентів на виліт або перехідні матчі, як мінімум по складу. 1 вересня пройшло жеребкування групового етапу Ліги конференцій. Україна буде представлена однією командою. Зоря з третього кошика потрапила в групу до Гента, Макабі Тель-Авів та Брейдабліка. Хтось зі мною погодиться, хтось ні, але на мою думку, нашим командам, які будуть грати в групових етапах Єврокубків, тобто Шахтарю і Зорі, дуже сильно пощастило з жеребом. Про Шахтар ми говорили вчора, а щодо Зорі, Гент не є непрохідним суперником. Так, він класом вище за Зорю, але не є командою, яка має в одну калітку виносити колектив Бартуловича чи Кривенцова, поки невідомо точно. Макабі Тель-Авів ізраїльтян не можна недооцінювати, але з ними можна грати. Ну і з вашого дозволу, Брейдаблік, я думаю, 99,9% підписників нашого, друзі, каналу, в тому числі і я, вперше взагалі почули про це слово. Думаю, нинішня Зоря має карбувати для себе точно третє місце в групі. А ось за другу сходинку треба вже буде попотіти. Але знову ж таки, там є всі шанси битись за місце під сонцем в цій групі. Свою думку про цей жереб, друзі, пишіть коментарі. А поки ви, як і я, чекаєте на матчі Зорі і Шахтаря в групах ЛК і ЛЧ, відповідно, нагадаю вам, що нині субота і нині ціла купа топових матчів як в АПЛ. Тож дивіться ці матчі, обирайте поєдинки, які вам подобаються найбільше, і робіть свої прогнози у наших друзів компанії Favbet. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, Власне, робіть прогнози, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Ну і головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Летимо далі до трансферів. Вчора низка наших клубів оголосила про переходи. Про найцікавіші зараз поговоримо. ЛНЗ взяв в оренду нападника Кривбаса Олексія Хобленка, повідомляє телеграм-канал клубу. Угода розрахована до середини грудня поточного року. Гравець виступатиме під 19 номером. Металіст 1925 взяв оренду захисника Шахтаря Мар'яна Фарину, повідомив офіційний сайт клубу. Угода розрахована до кінця сезону. Крім того, харків'яни дозаявили нападника Андрія Боричука на сезон УПЛ. Вказано, що він став повноцінним гравцем команди. Ось так от хутко Металіст 1925 від стану «ми помираємо» перейшов до стану «ми підсилюємось», у нас є амбіції і у нас є цілі. Це круто. Кривбас підписав двох новачків з Гани, повідомляє офіційний сайт клубу. Команду поповнили 23-річний центральний захисник Ядом Конаду, футболіст збірної Гани, та 19-річний нападник Принц Квабена Аду, який виступав за збірну Гани Ю-20. Принц з ядом – це небезпечно. Все-таки вирішили і далі провокувати Луческу. Півзахисник Шахтаря Андрій Тотовицький повернеться в Колос, повідомляє Тато Таке. Клуб з Ковалівки на один рік орендує футболіста, його чинний контракт з гірниками до літа 25-го року. 20-річний захисник з Танзанії Новатус Міроші перейшов до Шахтаря з бельгійського клубу Зюльте Варегем на правах оренди. Ми тепер теж збірна Африки, бійся Луческу. Крім того, Шахтар вніс у заявку на сезон колишнього голкіпера «Динамо» Артура Рудька. Він вказаний у списку гравців команди на офіційному сайті УПЛ. А як же динамівське серце? Крокуємо далі до орків. Збірна Росії проведе два товариські матчі з олімпійською збірною Єгипту, повідомляє телеграм-канал команди. Обидва матчі пройдуть у місті Суец на одноіменному стадіоні 7 та 11 вересня. Ну що, треба ж якось вибивати дозволи на те, щоб рашисти могли приїжджати у Шарму, у Хургаду. Друзі, ну, знову ж таки, у світі стільки цих долбошей, там така вже деменція йде. Український півзахисник Дженоа Руслан Малиновський розповів, що через зміну тренера йому довелося покинути Марсель. Я грав 6 місяців під керівництвом Тудора, який дуже на мене розраховував. І в мене все виходило. Потім змінився тренер і прийшли нові гравці. Марселіно вирішив, що я маю піти, та мій агент працював над тим, щоб я залишив команду. І добре, що не тримали на лавці, а відразу сказали йти. Знайомий чемпіонат, на адаптацію багато часу не потрібно, потрібно повертатися на свій рівень. І правильно зробив. Нападник Зорі Назарій Русин перейшов у Сандерленд, повідомляє офіційний сайт англійського клубу.
Вказано, що клуби домовились про трансфер. Сума відступних не розголошується. Контракт гравця з Сандерлендом розрахований на 4 роки з опцією продовження ще на рік. Український центральний півзахисник Дмитро Мельниченко став гравцем Жирони, повідомляє журналіст Петр Слонка. Пізніше це підтвердив інстаграм клубу. Деталі угоди невідомі. Вказано, що наразі це контракт з Жироною Б. Ну і, друзі, крокуємо далі до Романа Яремчука. Тільки но вчора, точніше позавчора ввечері з'явилися чутки, що він може перейти в Валенсію. Як вчора ми розповіли про те, що його вже спалили в аеропорті, так вчора в обід вже було оголошено про цей трансфер. Хочемо розглядати Яремчука як важливого гравця, бо він таким має бути, забивати багато голів. Романа, до слова, вже заявили на матч проти Алавесу, який відбудеться сьогодні о 19:30. А як до цього переходу віднеслись фанати кажанів, показуємо, друзі. Скажімо так, є різні коменти. Холодніше за обійми свекрухи. У нього дуже щасливе обличчя. Ех, людина посмішка. Чорт, який же він щасливий. Сподіваюсь, люди, які критикують, бачили, як він грає. Я віддаю перевагу серйозному Яремчуку, аніж щасливому Алькасеру. Ласкаво просимо, дядько, якого переповнює щастя. У перший день школи я посміхався сильніше. Нарешті справжній гравець. Але як в біса вони його отримали? Назва фото «Радість». Хто це? Я його не знаю. Які підписання, який безлад. Цей рік дуже дурно пахне. Друзі, ми вже маємо 5 українців у Ла Лізі. І там ще може бути шостий, той молодий воротар, яким нібито цікавиться мадридський Реал. Це дуже круто. Мені дуже подобається, що низка українців нині рушає до Іспанії і там грає. Головне, щоб результати були. Ставимо свої козацькі вподобаєчки, якщо підтримуємо наших у Європі. А підтримувати їх, безумовно, треба. Ну і, друзі, підписуємось на канал Трибуна, якщо раптом чомусь з вас хтось досі не підписаний. Мене це дуже сильно дивує. Дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. На сьогодні це все. Макс Коляда. Гарного дня. Бережіть себе. Па-па. На зв'язочку.